Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за знижки на досліджувану та колекційну техніку тижня три п'ятнадцятої річниці ВОТ. Також обговоримо другий запуск аркади з хорошими нагородами, друзі, тому що і дійсно вони непогані за той час, який ви витрачаєте для проходження основної прогресії. Розповім про спеціальні набори з очками бойової перепустки, можливо, комусь у нагоді стануть вони. Оглянемо преміум важкий танк п'ятого рівня ес ер ес ер ка ве один екранований, що став доступний за бойове завдання. Ну і коротко пробіжимося по преміум машинам до п'ятнадцятої річниці ВОТ за золото та гроші тижня номер три. Це останній тиждень, останні вже пропозиції за золото і за реальну валюту. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме із знижок на досліджувану техніку, в першу чергу, от восьмій, дев'ятій і десятій рівні. Скільки в нас відсотків? п'ятнадцять. п'ятнадцять, правильно, п'ятнадцять відсотків. Звісно, раніше, коли була акція до бою, були максимальні знижки тридцять відсотків. Зараз акції до бою немає, тобто це максимальні на даний момент знижки. Якщо вам потрібно якусь техніку викупити, наприклад, для дослідження одинадцятих рівнів, це от серед німецької техніки, так, з пам'яті Гриль п'ятнадцять, Маус, є, е, що в нас не є п'ятдесят ем, стоп, Леопард один, ЛТшка німецька, от радянська техніка, наприклад, об'єкт чотириста тридцять, то можете щось викупити. З оцих лінійок я розповідав, які в нас будуть одинадцяті рівні, це все ми розбирали. Якщо вам щось потрібно, можете викупити. Зараз це фінальні знижки восьмі, дев'яті, десяті рівні, мінус п'ятнадцять відсотків. Плюс до того, якщо перейти в магазин, от вкладочка техніка і колекційна, от переходимо, то тут ми можемо побачити також, що є знижки на восьмі, дев'яті і десяті рівні. Ну тут у мене вже все куплено, мається на увазі те, що потрібно. Але от десятку можна викупити ем ікс тридцять бі, наприклад, дев'ятку ем ікс тридцять, ну і іншу техніку, там радянська техніка є, що там у нас, Т шістдесят два А, наприклад. Ну, ви самі розумієте, коротше кажучи, восьмі, дев'яті і десяті рівні от можна зараз викупити по вигідним цінам. От така, друзі, інформація, це просто в якості нагадування. Друге, що я хотів би вам нагадати, це про другий запуск шквального вогню. Я, наприклад, у мене тут улюблені машини, це от Маус і ем п'ять вай, друзі. От на оцих двох машинах я катаю, ні разу не катав, наприклад, на артилерії, тому що тут нереально в бій потрапити. Дивіться, двісті тридцять шість, дуже довго це очікування, я цього не хочу, то я, коротше кажучи, ні разу не грав, але розумію, чому так полюбляють цю машину от гравці. Тому що це барабанна така артилерія, дуже весело на ній грати в цьому режимі, це все зрозуміло. До речі, щоб мені пройти цю прогресію, основну залишилося провести або один переможний бій, або дві, два боя із поразками, наприклад, але тут є умова в топ десять гравців за здобутим досвідом, звісно, потрібно Потрапляти, тобто не бути ботом, ну, настрілювати там дві-три тисячі, десь три тисячі точно в топ десять будете потрапляти, ну, приблизно. Якщо будете настрілювати, то, в принципі, ну, нормально будете просуватися цією прогресією. Плюс до того, тут є ось завдання, яке можна виконувати три рази, завдати і допомогти завдати чотири тисячі шкоди за один бій. Ну, ви самі розумієте, вони не дуже складні, їх реально виконувати, і що ви будете отримувати? Приблизно за дві-дві з половиною години от ви зможете отримати бони, двісті бон, тут сто п'ятдесят, п'ятдесят і двісті, от чотириста бон, чотириста в нас бон, і плюс до того чотириста компонентів, двісті, сто п'ятдесят і п'ятдесят по компонентах. Ну а це вже другорядне, очки бойової перепустки один етап, п'ятдесят очок, настанови непогано, в принципі, знадобляться, трішки кредитів підсипе. Це вже другорядне, основне це чотириста бон і чотириста компонентів, друзі. Оце на дорозі не валяється за дві години, це нормально, я вважаю так. Тепер переходимо в випадкові бої, обираємо знову ка ве один екранований і йдемо далі. Що у нас є? А це набори спеціальні з очками бойової перепустки. Відкриваємо магазин, відкриваємо вкладочку «Бойова перепустка», дивіться, що в нас з'явилося. А в нас з'явилася от така пропозиція, останній залп називається, якщо ми її придбаємо, наприклад, чисто теоретично за сто дванадцять гривень, то вам потрібно зіграти один бій і ви отримаєте триста п'ятдесят очок бойової перепустки, тобто сім етапів. Якщо у вас, наприклад, ситуація, що ви не встигаєте проходити бойову перепустку, що ви щось хочете забрати, але не встигаєте, можете скористатися цією пропозицією, тим паче вона тут по типу як знижкою тридцять відсотків. І ще плюс до того їх три рази можна брати. Тобто двадцять один етап бойової перепустки можна бустонути. Звісно, не закликаю до донату, просто сповіщую, що є така от, е, штука, є такий варіант. Плюс до того не забуваємо тратити, е, друзі, монети. От монети потрібно до кінця е, сезону бойової перепустки сімнадцятого витратити. Якщо вам нічого тут не потрібно, то витрачайте на економічні резерви. Плюс до того в нас є товари за жетони. От жетони вони будуть накопичуватися до двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, їх не обов'язково витрачати, накопичуйте ще у вісімнадцятому сезоні бойової перепустки, вже у ВОТ два нуль. Будете накопичувати з тими трьома главами, які будуть, і далі вже будете обирати, що вам взяти. А ті залишки, які залишатимуться, можна, наприклад, виміняти там або на обладнання, дуже класна штука, я б рекомендував, або на бони. Або на бони, друзі, це просто в якості також нагадування, в якості такої інформації, користуючись нагодою. Ну а тепер давайте поговоримо про ка ве один екранований, про цей прям важкий танк п'ятого рівня ес ер ес ер, який колись був у нас подарунком. До речі, я й не пам'ятаю, за що він давався. Якщо хтось пам'ятає, напишіть у коментар, буду вдячний за це.
Е, Перше, що будемо починати огляд, це, звісно, з обладнання, яке я використовую. Воно відносно таке стандартне, тому що в перший слот тут у мене це загартування трофейне в даному випадку, в другий слот трофейний досилач і в третій слот трофейний турбонагнітач. Динаміка в нас погана, її треба апати однозначно. Д П М у нас нормальний, його потрібно апати однозначно також, для того, щоб хоч в розмін іти вигідно. Ну і Х П зайвими також не будуть, плюс до того будуть рідше гуслю збивати. Коротше кажучи, дуже хороша така штука для важких танків загартування. От так коротко ми пробіглися по обладнанню. Далі давайте подивимося на бронювання даної машини і взагалі на показники живучості. От із трофейним загартуванням у мене, дивіться, міцність машини тисяча шістдесят одиниць, доволі непогано як для п'ятого рівня, хороші показники. Бронювання корпуса сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят, бронювання башти дев'яносто, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Тобто приведена броня, навіть ми можемо побачити, що тут не дуже висока. От бачите, вісімдесят дев'ять міліметрів, тут плашка сто сімнадцять, тут п'ятдесят один, тут сто сімнадцять, тут сто двадцять чотири, тут сто п'ять. Тобто будуть пробувати, про що тут розповідати. Але, друзі, якщо ви будете ромбувати, то дуже багато противників будуть вже вести вогонь вам в борт, який броньований, доволі броньований. От дивіться, яка приведена броня. Тут у нас тридцять міліметрів гуслі екран, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят два, сто двадцять п'ять, сто сорок п'ять, сто шістдесят сім, сто сімдесят три. Тобто дуже часто будуть не пробувати. Башта також, дивіться, сто тридцять чотири, сто дев'яносто шість, непогано. Звісно, є слабкі зони сто сімнадцять, от дев'яносто сім, сто сімнадцять, тут от чотириста, ну, зрозуміло, там воно вже дуже товста броня, тому що приведена така. Але, друзі, дивіться, приведена броня вже краще стає. Звісно, розумні гравці будуть пробувати цю машину без проблем, але частково ви будете відтанковувати навіть з розумними гравцями, а з тими гравцями, які погано орієнтуються або на автоприцілі грають, то взагалі вони будуть от сюди вогонь вести і не пробувати, ви будете відтанковувати доволі багато так дамагу. Тобто, однозначно можна сказати, що К В один екранований має живучість, друзі, має непогану оцю е, таку захищеність, як для п'ятого рівня. Особливо, коли ви граєте ще й з четвертими рівнями, коли ви в топі, то там взагалі ваша броня буде роляти, це вам на сто відсотків можу підтвердити. Сьогодні от три боя зіграв, перші три боя, до речі, зіграв на цій машині, тому що до цього вона в мене стояла, я на неї навіть не звертав уваги. А от сьогодні якраз така нагода випала, думаю, покатаю, подивлюсь, що вона з себе представляє. Далі давайте подивимося на показники вогневої потужності, тому що в нас тут три типи снарядів: підкаліберний базовий, підкаліберний голдовий і осколково-фугасний снаряд. Базовий підкалібр має середню шкоду сто десять одиниць, відносно стандартний показник як для цього рівня. Середнє пробування броні сто двадцять міліметрів, До речі, воно втрачається на відстані до дев'яноста дев'яти міліметрів, тобто на двадцять один міліметр от у нас втрата. Швидкість польоту прекрасна, як для важкого танку п'ятого рівня, тому що тут аж дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Прекрасно. Підкаліберний голдовий снаряд так само має прекрасну швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, підвищене бронепробиття сто п'ятдесят міліметрів, втрата є, звісно, до ста двадцяти міліметрів, тобто тридцять міліметрів втрати на п'ятисот метрах. На близьких дистанціях, звісно, у вас буде плюс-мінус сто п'ятдесят міліметрів, то це непогано. І середня шкода а, тут сто десять одиниць, так само, як і на базовому підкалібру. Осколково-фугасні можна їх, звісно, возити, я одне вожу, але п'ять штучок для збиття, наприклад, бази можна використовувати, але недоцільно їх в інших випадках використовувати, друзі, тому що тридцять вісім міліметрів пробою це маловато, дуже важко їх реалізувати, сто шістдесят чотири от, одиниць шкоди, в них підвищена шкода, тобто не знаю, друзі, можливо, хтось їх і використовує, але це дуже важко, краще більш стабільно набивати дамаг на підкаліберах базових або голдових та й не заморочуватися, тому що не така велика тут перевага по дамагу, по цьому підвищеному, ніж ризики, оці тридцять вісім міліметрів, це дуже і дуже мало, тобто, ну, я б не радив його скоріше використовувати. Далі, якщо подивитися по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас середня шкода на хвилину дві тисячі двісті три одиниці, непогана, друзі, це з усіми плюшками, але все ж таки, розкид на сто метрів поганий нуль чотири, час зведення непоганий дві сімнадцять, але, друзі, у нас погана стабілізація. В русі вона нуль тридцять, при повороті корпусу нуль тридцять, при повороті самої башти нуль шістнадцять. Тобто, друзі, час зведення ніби й непоганий, чисто теоретично, але стабілізація все перекреслює. Ви тільки поїхали, тільки розвернулися, тільки ще щось, і у вас це коло розкидається по повній програмі, тому що нуль тридцять це жахлива, друзі, стабілізація, як я кажу. Плюс до того в нас кути вертикального наведення, задирання прекрасні плюс двадцять п'ять, а от відпускання мінус п'ять. Оце так напрягає, капець просто, тому що тільки якісь нерівності, відразу все, проблеми починаються, не можемо вести вогонь по супротивниках. Якщо треба якось гарматку опустити, нічого у вас не вийде. Мінус п'ять градусів це погано, якби було хоч мінус сім, мінус вісім, ще б куди не йшло, але мінус п'ять це буде на рельєфних мапах, а вони в нас практично всі, напрягати вас конкретно. Швидкість горизонтального пересування прицілу повільно двадцять п'ять чотирнадцять, зрозуміло, в нас не динамічна машина, заряджання гармати швидке три нуль п'ять от секунди. От така в нас вогнева потужність. По рухливості також все не гладко, тридцять шість вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності одинадцять тридцять сім. Це такі показники з е, трофейним турбонагнітачем, друзі. І ще й в мене навичка знавець двигунів. Якби цього не було, то взагалі було б тридцять вперед, десять назад при питомій потужності в районі десяти кінських сил. Тобто самі усвідомлюєте, що краще все-таки турбонагнітач ставити на цю машину, тому що без нього буде взагалі тяжко.
Скритості в цієї машини практично немає, все зрозуміло, це штурмовий важкий танк. Ну і огляд тут погануватий, триста дев'ятнадцять метрів, це все зрозуміло. Ми машина першої лінії, яка повинна відтанковувати від борту дамаг і наносити, розмінювати за допомогою своєї гармати по супротивниках, вести вогонь і розмінювати свої, так скажемо, хпшки. От така, друзі, в нас є машина. Ну, звісно, за бойове завдання я б його міг рекомендувати для колекції. Інколи можна рідко викотити, якщо ви катаєте, звісно, на п'ятих рівнях. У міських мапах буде на ньому нормально відігрувати. Я думаю, частину дамагу ви будете відтанковувати, особливо коли вас буде закидати до четвертих рівнів, коли ви будете не взводом грати, а от просто один. От тоді дуже часто буде закидати. Наприклад, мене сьогодні закинули з трьох боїв, можливо, це ще перші бої, два рази до четвертих рівнів. Коли з четвертими граєш, то, звісно, ти відтанковуєш доволі так непогано дамаг. По цьому розібралися, тепер давайте переходити до останньої частини відеоролику, а саме розбору тих пропозицій за золото і за реальну валюту, які в нас з'явилися. Буквально коротко про кожну з цих машин. Перше, це товари за золото. Бачимо, що в нас тут доступні три пропозиції: Су сто тридцять П М, п'ятдесят шість Т П і як Панзер сто п'ять. Третя пропозиція взагалі дуже дивна, по ній не будемо нічого говорити, тому що, дивіться, вона коштує дев'ять тисяч вісімсот, при тому, що вона у нас є в дереві дослідження. Якщо перейти в німецьке дерево дослідження, вона тут є за дев'ять тисяч п'ятсот. Я взагалі не розумію, для чого її було додавати. Таке враження, що просто, знаєте, як затичку її сюди поставили, тому що не було чого поставити. Хоча можна було взяти будь-яку машину, яка от недоступна в продажу, так скажемо, в прямому в внутрішньоігровому магазині. Але чомусь її поставили, тобто на це можна не звертати увагу. От Су сто тридцять П М тут найкраща пропозиція, тому що це машина, яка має доволі непогану рухливість, шістдесят п'ять вперед, двадцять назад, питому потужність шістнадцять шістдесят сім. Звісно, абсолютно відсутня живучість, мало Х П, броні немає. Але в той же час має непогану скритість. От бачимо, які показники: двадцять три, нерухома п'ятнадцять сорок шість під час руху. І по вогневій потужності в нас тут непогані такі характеристики. Ну, мається на увазі, що тут хороша альфа, п'ятсот двадцять одиниць одна бронебійних кумулятивних снарядах. ББшки пробувають двісті сорок три нормально, триста двадцять взагалі прекрасно пробуває кумулятив, який не втрачає бронепробиття на відстані. шістсот шістдесят підвищена шкода на фугасах, шістдесят п'ять міліметрів вони пробувають. Тобто, друзі, це непогана машина, її можна рекомендувати, тим паче ви переплачуєте тут небагато. Всього, скільки тут у нас, десять тисяч сто, ну там трішечки буквально переплата йде, тому цю машину можна рекомендувати. Ну і ще є одна машина, це п'ятдесят шість Т П, вона колись була в нас за додаткову главу бойової перепустки. Я б її скоріше, друзі, не рекомендував цю машину. Чому? Та тому що її можна було абсолютно безкоштовно раніше забрати, це раз, тому що там додаткова глава бойової перепустки — це одна із тих глав, яку можна було придбати за вільний досвід експериментально. В районі дев'яносто тисяч вільного досвіду всього потрібно було віддати для того, щоб відкрити лінійку поліпшених нагород от оцієї додаткової глави бойової перепустки. Плюс до того вона нічого цікавого все не представляє. Бачимо, що маємо, от дивіться, що на цій машині. Ем, Поганий Д П М тисяча шістсот вісімдесят три, це небагато. Звісно, гармата тут така більш-менш ніби і нормальна, тому що триста дев'яносто середня шкода, звісно, це стандартний показник, двісті двадцять один пробивають ББшки, двісті п'ятдесят два під калібри. Тобто пробиття також стандартне, як для важкого танку, не підвищене, є набагато кращі показники, тим паче під калібри, у нього погана нормалізація. Не знаю, мені не сподобалася ця машина, друзі. Я не можу сказати, що вона і погана, але вона така нічого себе цікавого не представляє, їх немає в рандомі. Дивіться, сорок вперед, чотирнадцять назад, питома потужність шістнадцять нуль сім. Ну, не цікава якась сіра абсолютно машина, не знаю. Можливо, хтось там на ній і їздить, там катає, і все в нього добре, але, ну, я не бачу ніякого сенсу її купляти, чесно, навіть голду витрачати. Вона усереднена, така непримітна, абсолютно сіра, як для мене. Можливо, я помиляюся, але мені вона не цікава. Ну і переходимо до спеціальних наборів за реальну валюту. Перша машина, яка в нас тут доступна, ну, ес те шістдесят шість вже десять мільйонів раз про нього згадували, це Немесіс, друзі. От переходимо відразу до Немесіса. Ця машина в нас із оріонських кейсів колись випадала. Вона така дуже дивна, тому що в неї є свої плюси і дуже великі мінуси. Серед плюсів це, звісно, середня шкода за постріл чотириста двадцять одиниць, прекрасно, кути також хороші, мінус десять плюс двадцять, в принципі, рухливість непогана, сорок кілометрів вперед, шістнадцять назад, питома потужність шістнадцять шістдесят вісім, в принципі, більш-менш нормально, але, друзі, дуже багато у неї мінусів. Погана стабілізація, доволі поганий такий розкид, це, я так розумію, з гаража тягне нуль тридцять п'ять, давайте подивимося, що в базі в нас є. нуль тридцять вісім. Бачите, Д П М жахливий, тисяча чотириста вісімдесят два. Тобто, друзі, ну я не знаю, мені не сподобалася, скажу чесно, ця машина, я не можу її рекомендувати. Так, від альфи ніби грати повинно бути і простіше, але все ж таки тут навіть башта по-нормальному не буде танкувати. Давайте от подивимося на броню. От дивіться, що в нас тут заявлено, до речі, давайте живучість відкриємо, двісті п'ятдесят чотири, але по факту дивіться, що в нас є. триста сім, двісті двадцять, дивіться, тут двісті двадцять два, тобто чоло пробивається. Так, буде дуже часто рикошет, але дуже часто і буде пробиватися. Отут пробивається взагалі, дивіться, двісті дванадцять, двісті дев'ять. От оця от вся зона, вона буде пробиватися. Лючок сто три міліметри. Тобто вона вже дуже давно, ця машина, всі знають, куди пробувати, от сюди стріляєш і все. От оце повністю все пробивається, без проблем. Без проблем пробивається, тут триста, бачите, а тут вже двісті десять. Тобто, ну не знаю, вона мало відтанковує, я б не рекомендував, коротше кажучи, цю машину, тому що, ну, вона нічого все цікавого не представляє, це вже глюк мода. За реальну валюту вона цього не варта, можливо, за голду хтось там би і купив, але за реальну валюту не знаю. Я скоріше б не рекомендував. Ну і є ще об'єкт Кущ, це для любителів ПТшок, друзі, тому що тут така ніби й проведена броня є, але є лючок. Дивіться, яка проведена броня у нас. Якщо ми будемо грати від рельєфу.
двісті тридцять шість, двісті сорок. Ну, тобто інколи будуть і не пробивати. Особливо базовими снарядами, це я максимально низько опустився, там може бути проведена і краще бронювання, але є оцей лючок тридцятиміліметровий, сюди фугаси будуть залітати, все. Дуже велика така вразлива зона, друзі. Ну, оцей лючок, він перекреслює, так скажемо, бронювання приведене, яке є у цієї машини. Що стосується плюсів цієї ПТшки, це, звісно, гармата, тому що середня шкода п'ятсот п'ятдесят одиниць прекрасна, як для восьмого рівня, сімсот на фугасах, при тому, що вони пробувають шістдесят п'ять міліметрів, це не так уже й мало, триста двадцять пробувають у нас кумулятивні снаряди також прекрасно, двісті сімдесят дев'ять пробуває бронебійний снаряд також прекрасно. У нас є два режими, тут режим от походу і бойовий режим. Якщо перейти в рухливість, то ми можемо побачити, що зміна режиму облогового і такого похідного от по дві секунди займає. Тобто, ну, не дивіться на ці характеристики, що вони такі погані, от по вогневій потужності вони стають краще, коли ми переходимо в оцей от режим. Ну, для любителів кущового геймплею, то ця машина і непогана, тому що середня альфа приємна, пробиття хороше. В принципі, ці показники по вогневій потужності також непогані. Тут середня шкода на хвилину не дуже висока, звісно, це розплата за середню шкоду от за постріл, але тим не менш, я не можу сказати, що це дуже погана машина, на ній можна відігравати за реальну валюту, ну не знаю, чи порекомендував би цю машину, скоріше ні, якби за голду, можливо, б порекомендував, але тільки для тих гравців, які полюбляють от кущовий геймплей. Ну і Шкода Т п'ятдесят шість — це хороша машина, але вона до цього фігурувала за золото. Я думаю, ті, хто хотіли, вже собі забрали, тому що за три з половиною секунди видати два снаряди з разовою шкодою чотириста шістдесят одиниць, це, звісно, завжди приємно. Хороша машина, баштою буде відтанковувати часто, лючок пробивається, корпус пробивається практично завжди, все зрозуміло, але в цілому машина доволі така хороша. Я думаю, ті, хто хотіли, вже собі її забрали за золото. Остання, яка була пропозиція, то Шкодою, тоді було найвигідніше її забрати. От такі, друзі, в нас пропозиції доступні, от такі справи, які я вам хотів на сьогодні розповісти. Ще завтра буде дуже багато корисної інформації. Дякую підписнику, до речі, Бамбуха. Він повністю один сам закрив збір в дві тисячі гривень на клавіатуру. Друзі, я її сьогодні купив, оцю, що безшумна, так скажемо. От зараз ви повинні її бачити. От так вона виглядає, ще не розпаковував. От після відеоролика, після монтажа розпакую, встановлю всі справи, буде тепер, не буде цього клацання, так скажемо, як є на моїй поточній механіці. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.